Давайте згадаємо, звідки взялася ця незаконна постанова уряду. Тому що «Слуга народу» Тіщенко понаїздив, понавідпочивав собі на морях, островах, а українці під час воєнного стану обурилися. І замість того, щоб покарати конкретного депутата, взяли і зробили загальну постанову про заборону виїзду всім депутатів всіх рівнів, і це має узгоджуватись якимось додатковим відрядженням, яке, якщо чесно, ні Стефанчук не вповноважений нам давати з огляду на закон про статус народного депутата, жоден міський голова по великому рахунку не має права давати відрядження депутатам, яких обрав український народ. Це порушення закону. Але також хочу підкреслити те, що ця постанова виявилась надзвичайно вигідною для чинної влади, і саме тому вони усіма незаконними способами впроваджують її у життя. Тому що згідно з законом про статус народного депутата, ми, як народні депутати, маємо займатися своєю міжпарламентською міжнародною діяльністю. І ніякий Стефанчук, і ніякий Кабмін не мають права ставити обмеження у цій діяльності. Ми ж добре всі пам'ятаємо, що саме опозиція, і я теж одна із тих депутатів, яким систематично або ставлять відрядження під загрозу, і підписуючи його в останній момент, що ти можеш втратити абсолютно всі кошти і за дорогу, і за проживання, і зірвавши собі плани, але багато кому взагалі не підписують відрядження, як, наприклад, Петру Порошенку, як, наприклад, Олексію Гончаренко, що сам президент ПАРЄ мусив дзвонити і питатися, що за дурня відбувається, що голова комітету Гончаренко не може приїхати на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Для влади чим це вигідно? Викинути на узбіччя опозицію, узурпувати не тільки внутрішній медійний простір, але узурпувати так само голос України на зовнішній арені. Якщо ж вони вважають, що всі міжнародники ідіоти, то вони дуже помиляються. Тому що на міжнародній арені одне із перших питань, яке звучить, чому приїхала монофракційна делегація. Зокрема, із республіканцями у нас постали питання, відносини під велике питання, оскільки республіканці надзвичайно поважають мультипартійні делегації, які говорять одним голосом. Я здивована, чесно кажучи, що суд виніс справедливе рішення, тому що в той час, коли судами керують всякі Татарови і Єрмаки із Банкової, на жаль, ми бачимо знищення судової незалежної системи. Тому дякую цим конкретним суддям за справедливе і законне рішення. Зараз ми будемо бачити, наскільки це рішення буде впроваджуватися у життя. Я вважаю, що це має бути консолідована позиція усіх депутатів і усього громадянського суспільства, тому що це є не просто відновлення прав депутатів, яких багато хто не любить в українській державі, але це є відновлення законності як такої. І останній момент. Я одна з небагатьох народних депутатів, які мають право згідно своєї професії, паралельно з депутатською діяльністю, займатися науково-викладацькою.